Ісус – любов всього мого життя. Розповідає Божа дочка. Дитинство у мене було щасливе, радісне, до того моменту, поки не померла мама, після чого світ просто перестав існувати. Мама для мене була найкращою подругою, вірила в нас. Раптом найулюбленішої людини не стало поруч. Мені було 9 років, я тяжко переживала цю втрату, плакала, сильно сумувала, ходила на цвинтар, не знала, з ким поговорити. Прийшло відчуття, що я нікому не потрібна. До цього я ніколи не знала такого почуття. З 9 років багато часу проводила у бабусі. Моя бабуся дуже багато гуляла. Дід змінювався дідом. Весь час різні чоловіки. Одного ранку ми прокинулися від того, що хтось б'є шибки битами і з криком проклинає нас. Черговий дід ночував у нас, і прийшли його сини. Вони почали трощити все, вилили відро з лайном у дворі, а на паркані у нас написали «публічний будинок». Так у селі чинили з самими останніми. Я була ще дитиною, але дуже сильний страх зійшов на мене. Зараз я розумію, що того дня мене прокляли. Я почала курити з 12 років, а в 15 років уже не ночувала вдома. Мені потрібна була батьківська любов, і я почала її шукати в брудних, неправильних зв'язках, але це не давало мені втіхи. І що далі, то більше приходило спустошення, наростала депресія. Одного разу я прийшла з дискотеки о першій ночі. Батько чекав мене з ременем. Я кричала від болю: «Тату, всі ці роки я тобі була не потрібна, а тепер ти вирішив мене виховувати? Мені 15, я курю 3 роки, п'ю, в міліції була, а ти з ременем прийшов до мене. Вже пізно». Я схопилася за ніж і побачила, як тато злякався і поблід. Батько ніколи більше не чіпав мене, нічого не говорив. Він навіть не знав, де я. У 18 років я відчувала себе повністю дорослою та незалежною. Мені ніхто не був потрібен. Я звикла прориватися у цьому житті. У 19 років я опинилася за кордоном у публічному будинку і цілий рік була у сексуальному рабстві. Я потребувала справжньої любові, ненавиділа себе і тих, хто поруч, не могла виносити той бруд, що оселився всередині мене, але нічого не могла змінити. Моя душа була в рабстві, в кайданах гріха.
Якось, стоячи на дорозі, я дивилася на церкву на горі та молилася: «Боже, якщо ти є, то допоможи мені». При цьому я відчувала себе грішницею і думала, що для мене виходу немає, моїм гріхам немає прощення, я йду до пекла. Бог рятував мене, Він мені відповідав. Мене могли багато разів вбити. Там на дорозі ми нікому не потрібні, я могла вже давно бути викинутою, як мішок зі сміттям. Коли я повернулася додому, то хотіла розпочати нове життя, бути нормальною людиною. Я купила собі квартиру в столиці, вступила вчитися, мріяла про інше життя. Як будь-яка нормальна дівчинка мріє з дитинства про одне кохання, про щасливу сім'ю, але мої колишні гріхи не відпускали мене. Депресія була настільки сильною, що неможливо було жити без випивки. Я просто потребувала любові батька, а у відповідь чула «Скажіть спасибі, що вас у дитбудинок не здали». Я закрилася, плакала в подушку, мені не потрібно нічого. Я можу голодною ходити, аби комусь бути потрібною, щоб тато обійняв мене. Весь цей біль накручувався з дитинства, і я опинилася в болоті, у бруді, у страшному блуді. Замість одного щасливого кохання було безладне потворне життя. Я почала пити дуже багато. Це тривало тижнями. Мої друзі були злодії, повії та наркомани. Ми почали вживати траву, трамадол, кололися. Ніколи не думала, що я дійду до такого. Кілька разів намагалася покінчити життя самогубством. Якось дзвонить моя сестра і каже: «Наш тато став віруючим, приїжджай». Я була в поганому стані, виснажена, змучена, але приїхала до сестри. Там був тато. Він обійняв мене вперше за 25 років мого життя і сказав: «Я люблю тебе, дочко». Це була найкраща проповідь у моєму житті. Мені не було потрібно нічого більше. Це насіння впало в моє серце. Я побачила Бога в очах мого батька. З цими словами я поїхала додому і просто не могла знайти спокою. Не знала, що мені робити далі. Я знову пила, впадала в депресію, довела себе до такого стану, що захворіла дуже сильно і потрапила до реанімації. Мені не могли поставити діагноз. Повне обстеження не дало результатів. Я сохла на очах, не їла, не могла спати. У вимкненому стані у мене повторювався чіткий, ясний сон. Я заходжу до старого кінотеатру, стоїть трибуна, люди, людина Божа проповідує, каже «Амінь».
Коли я приходила до тями, думала, напевно, я вмираю. Знову провалююся і бачу те саме – кінотеатр і проповідник. Мене оглядав найкращий нейрохірург Молдови, але він сказав, у тебе взагалі нічого немає. Знімки показували, що пухлин, епілептичних вогнищ у мозку немає. У мене було відчуття, що скоро я помру, але було розуміння та страх, що я не просто помру, а далі буде вічність. Одного дня все це дійшло до краю. Я зайшла в туалет у тому котеджі, де жила, стала на коліна і почала кричати. Це був крик розпачу. Я кричала: «Боже, якщо ти є, дай мені знати, тому що якщо тебе немає, то який сенс всього цього?» Адже я не знала, що в Біблії написано «Поклич мене і почую». Нічого не сталося, але я відчула страх Божий і прийшла впевненість, що Бог почув мене, що Він є, Він живий. А далі прийшло розуміння, що мені треба молитися, але я не вміла. Я знайшла на полицях Біблію, відкрила псалми і молилася. Прийшло бажання читати Біблію щодня. Я читала і нічого не розуміла, але всередині була впевненість, що мені треба читати це слово. Вночі я не могла спати, тому що приходили страшні думки, і я розуміла, якщо славитиму Господа, не помру. У такому стані я була близько місяця. Розуміючи, що не можу залишатися одна, зателефонувала татові і сказала: «Тату, заберіть мене, я не можу тут більше знаходитись». Тато потім розповідав, що коли я зателефонувала, у нього проходило перше домашнє зібрання. Він відкрив свій дім для Христа і молився: «Спасусь я і спасеться весь мій дім». Від хвилювання він не міг говорити та покликав до телефону пастора домашньої групи. Хлопець узяв трубку та сказав, що завтра вони приїдуть за мною. Незважаючи на те, що сил ще не було, мене наповнила радість, і цієї ночі я змогла заснути. Новий день, стукіт у двері, хлопець з широкою посмішкою обійняв мене. «Ну що, сестричко, поїдемо?» У мене було відчуття, що хтось зцілює моє серце. Ніколи чоловік не називав мене сестричкою. Я побачила, що він каже це щиро, з любов'ю. Ми сіли у машину, він взяв мене за руку і сказав, що будемо молитися. У мене було розуміння, що ці слова назавжди змінять моє життя. Це було справжнє покаяння. Коли ми молилися, я дуже сильно плакала. З покаянням з мене йшов увесь біль.
Коли я розплющила очі, я побачила красу цього світу, зелені поля, гарне блакитне небо, все перестало бути сірим, все стало прекрасним. Ми їхали до Дністровської церкви. На молитовному служінні я відчула, що отримала прощення гріхів, зцілення та повну втіху. Усередині була подяка Богові, розуміння, що я прийшла додому. Запитання, для чого я народилася, постійно мучило мене. Я зрозуміла, що народжена для того, щоб любити Ісуса Христа.